Привіт, мої любі левчики! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Час на передбачення на жовтень місяць для вас. Подивимося, які важливі події будуть відбуватися для вас в жовтні місяці. Адже в жовтні буде коридор затемнень, дуже потужна енергетика. Своє передбачення я буду робити на трьох колодах: на класичній, на романтичній і на містичній. З кожної колоди візьму по три карти. Загалом це дев'ять карт. Якщо вам мало інформації, дивіться ще за знаком свого асценденту. Це ще додаткових дев'ять карт, загалом вісімнадцять карт. Це вже велика кількість інформації. Слухайте підказки, слухайте, що з вами резонує, обирайте свою інформацію. Отож, мої любі левчики, почали. Перша колода – класичне таро Райдера Уейта. І карта для вас на жовтень місяць, левчики, Паж кубків. Нові емоції, нові бажання, нова радість, нове кохання, нове захоплення, зізнання, пропозиція, все, що приносить вам радість і задоволення. Дуже гарний початок місяця. Все, що приносить вам задоволення. Щось ви наважитеся попробувати вперше, розпочати щось вперше, що приносить вам позитивні емоції і радість. Це також може бути молода людина стихії вода. Риба, рак, скорпіон. Війде в ваше життя з пропозицією, ось, простягає вам кубок, свої емоції, пропозицію якусь. Можливо, це освідчення, можливо, це пропозиція руки і серця, а можливо, це молода людина така, чи хлопець, чи дівчина війде в ваше життя. Саме завдяки емоціям, або розбудить вас емоції, вир емоцій вас захопить. Або це також можуть бути наші діти і онуки, тому що це дуже молода енергетика. Дивимося далі. Наступна карта. Наступна карта для левчиків.
Ой! Карта зупинки. Тут перша карта – початок, поштовх, запал. Ну, це не запал, тому що це не карта вогню, не енергетика вогню, а емоції. Ви щось захотіли, ви були ви під враженням і все, і зупинилися. Можливо, ви не знаєте, що, як опанувати себе, що далі робити з цими емоціями. І ви берете паузу. Це карта зупинки, коли ну, нічого не просувається, ніч, нічого не рухається, коли я лежу, відпочиваю і думаю, травлю інформацію. Мечі – це інформація, це наші думки, це роздуми, це наші слова. А так як тут людина лежить, тобто це такий релакс, спокій, осмислення, переосмислення, медитація, кому що, але зупинка, відпочинок. Це швидше схоже на таку паузу, коли ми беремо паузу, щоб зрозуміти, що коїться, а куди я йду, а для чого, а з ким, а навіщо, а що мене там очікує. Тому що ну, мечі саме така стихія думок, коли ми зважуємо, коли ми все плануємо, коли ми складаємо по поличках. І ось ви отримали нові враження, нові емоції і зупинились. Зупинилися і роздумуєте, що з ними робити, куди рухатись далі, що, що на вас очікує далі. Або, можливо, ви плануєте, це такий, ви малюєте сценарій в себе в голові. І для цього потрібно усамітнитись, відпочити, помедитувати чи, чи е, побути наодинці, хто що потребує. Давайте подивимося, для чого. Для чого вам потрібно таке усамітнення? Що далі на вас чекає? Або просто все набридло. Імператор. Старший аркан імператор. Це вже вогняна стихія ваша, левчики, ви вогонь, і імператор – це також стихія вогню. Людина як дорослий чоловік, який може все вирішити, який може взяти все під свій контроль, під свою опіку, бути меценатом, спонсором та будь-ким. Імператор може все. Це або вам на вашому шляху попадеться така людина, це може бути як керівник, такий високопосадовець, це може бути організація якась така потужна, можливо, ви маєте справу, від якої щось залежить, коли вам схвалюють рішення. Банк, суддя, директор, керівництво. Тому, можливо, ви взяли паузу, щоб зрозуміти, що коїться, щоб дати можливість для прийняття рішення. Це або ось така людина, щось буде залежати від неї, вона е, прийме рішення, візьме участь у вашому житті, стане вашим меценатом, вашим помічником, вашою опорою, вашою підтримкою. Або ж це така енергетика, коли вам потрібно стати імператором. Потрібно віднайти в собі енергетику, сили, коли я знаю, я можу, і я не сумніваюся і нічого не боюсь. Імператору під все підвладне. Він має всі ресурси, всі можливості. Якщо він не знає сам, він знайде людей, які знають, які зможуть. Тобто підставляйте під свою ситуацію, чи це людина в вашому житті така, прийде на допомогу, або ви просто війде в ваше життя, щось залежати буде від такої людини, або це вам потрібно стати таким імператором. Ну, левчики, для вас це не складно, тому що дуже схожа енергетика. Вогонь, ваша стихія вогонь, і тому от бути таким імператором, який бере на себе відповідальність, приймає рішення, десь, можливо, від нього щось залежить, щось вирішити. І ви, ви спокійно можете взяти на себе таку відповідальність. Ви це можете. Це ваша стихія. Дивимося далі. Наступне романтичне таро. Що воно нам розкаже? Ай-ай-ай. Романтичне таро, як завжди, стрибає. Воно дуже слизьке. Отож, левчики, романтичне таро і жовтень місяць. Імператриця. Дуже класний аркан жіночності. Жінка лев, красуня. Вона все може, вона берегиня, вона тут, вона взагалі тут в ролі нареченої. Можливо, для когось це освідчення і пропозиція руки і серця. І ви скажете так, і ви станете нареченою.
Але загалом імператриця – це дуже класний аркан. Якщо ви маєте половинку свою вже поряд з собою, кохану, дружину, бережіть її, тому що імператриця – це найкраща жінка, вона красуня, вона господиня, вона дбайлива, вона всіх нагодує, всіх одягне, про всіх подбає, в неї все росте і плодиться. Це також карта вагітності. Візьміть це до уваги. Якщо ви не в парі, можливо, і ви чоловік, можливо, в ваше життя війде така жінка-красуня. Дивимося далі. Наступна карта для вас. Сімка пентаклів. Ну, важко поєднати такі карти, тому що імператриця, вона, вона все має, вона не, не біжить <laughs> за грошима, її неможливо заманити, можливо, це зовсім інші люди, зовсім інша жінка. Тому що тут це дівчина, яка біжить на... Її покликали, їй пообіцяли щось. Бачите, доріжка з монет. Тобто вона біжить на спокусу. Вона біжить, тому що там щось, і вона думає, що її там чекають, чекає гонорар. Ну, карта така неоднозначна. Тут будинок розвалений, тобто нічого там, обіцянки пусті, але вона, ві... вона вірить в них. Вона біжить на ці обіцянки, вона вірить в те, що там їй щось чекає. Тому, дівчатка, будьте обережні, коли вам щось обіцяють, пропонують, перевіряйте, слухайте, слухайте себе, свою інтуїцію, чи, чи вам це потрібно. Оці пусті обіцянки, за фасад, дивіться, тут тільки фасад, далі там нічого немає, там руїни. Але вона біжить, аж капелюх злетів з голови, і вона навіть цього не помічає. Тобто щось вас так зацікавить, щось вас так заманить. Не втрачайте голову. Наступна карта.
М-м, от, напевно, що отам у вас очікує просто гарне проведення часу. П'ятірка пентаклів. Це карта така п'ятдесят на п'ятдесят. Не знати, куди це заведе. П'ятірки – це завжди половина шляху. Це або вперед, або назад, або зупинка. Можливо, саме цей шлях – шлях в нікуди. Там, дивіться, ну, так, чоловік оплатить ваш рахунок, вас пригостить, все, бере вас на руки і несе задовільняти свої потреби. Ну, хоча жінка не проти, вона також задоволена. Можливо, ви просто проведете гарне, гарно разом час, але це не, це, воно не буде мати продовження. Це просто така інтрижка. Тимчасова, одноденна, за якою нічого не стоїть. Ось так, як тут. Фасад є, а далі пусто. Так і тут. П'ятірка – це ні про що. Просто гарно провели час і навіть не пам'ятаєте, як звати один одного. Тому, хто в пошуку, хто ем, шукає собі пару, ну, будьте уважні до чоловіків, які вам трапляються на вашому шляху. Жінки також, як бачимо, легкодоступні, тому що ось тут вона одна біжить, навіть не, не думає, що її там чекає, друга вже готова піддатися спокусам. Так що, якщо у вас є отака жінка-берегиня, жінка-красуня, імператриця, жінка з великої літери, бережіть її, тримайтеся за неї, не розпорошуйте свої почуття. Наступна колода для левчиків – Долина міражів. Що вона нам розкаже? Які важливі події в вашому житті будуть відбуватися? Туз кубків. Туз кубків, а в нас вже був, дивіться. Це майже те ж саме. Також одиничка паж кубків, а це туз кубків. Знову ж таки, це про нові емоції і нові почуття, нова пропозиція, все, що викликає у вас такий вау-ефект. Все можливо, щось таке, що, можливо, ви вперше спробуєте і вам це сподобається. Щось, від чого ви отримаєте задоволення. Ви подивіться, яка тут насолода. Золоті рибки плавають навколо келиха. Щастя, радість, позитивні емоції. Далі, дивимося далі.
Так, що в нас далі? Двійка посохів. Двійка посохів, карта вибору. Сижу, думаю, і що мені з тим всім робити? От у нас тут були такі карти, так, гарне проведення часу. Тут в нас туз, нові емоції, можливо, нове кохання, нове захоплення, пропозиція, і щось отаке приголомшливе. Вау, класно! А на наступний ранок прокинулися, і що далі? Що мені з цим робити? Двійки – це завжди вибір. Вибір когось, чогось, їхати, не їхати, купувати, не купувати, втілювати, не втілювати. Що мені робити? І тут така, ну, якщо в класиці людина хоча б стоїть впевнено і намагається зробити вибір, то тут сижу і чекаю, будь-що буде. Не хочу робити вибір. Ну, тобто, підставляйте під свою ситуацію. Чи ви от е, покладетеся на долю, будь-що буде, чи ви візьмете долю в свої руки і будете обирати. Але вибір перед вами буде стояти. В кожного свій, в когось грандіозний, глобальний, а в когось буденне, щось дріб'язкове, але обирати буде, потрібно буде обирати. Давайте подивимося далі, що там. Що обирати принаймні? Який вибір? Що левчики мають обирати? Ага, старший аркан суд. Страшний суд. А обирати, тому що ви щось е, почуєте, відчуєте, звістка. Ангел трубить в трубу. Ви отримаєте повідомлення, чи звістку, чи телефонний дзвінок, чи емейл. І це звістка чудова. Подивіться, які тут квіти. Класна, приємна. І, видно, звістка така, що потрібно щось з нею робити, приймати якісь міри, приймати рішення, можливо, їхати, можливо, купувати щось, можливо, звістка про те, що ви давно очікували, і потрібно тепер втілювати щось. От маєте звістка, яка, яка спричинить вибір. І вам потрібно обирати буде. Можливо, це звістка про, про вашого партнера чи партнерку, і знову ж таки ви стоїте перед вибором. Що робити далі? Кожного вона своя, і вибір потрібно буде робити.
Ось такий прогноз, мої любі левчики. Сподіваюся, ви щось для себе почули, щось відчули, щось з вами резонувало, зрезонувало. Мені би дуже хотілося, щоб мої прогнози і передбачення стали вам в нагоді, в пригоді. А я бажаю вам, мої любі, мирного і спокійного місяця, вдалого. У вас є імператор, потужна енергетика, що втілюйте, не бійтеся, приймайте рішення, які ґрунтуються на, на ваших вподобаннях, на ваших бажаннях. Ви рушійна сила всього. Ви самі для себе ставите цілі і їх втілюєте. Ви імператор цього місяця в жовтні. Або ж буде людина, яка вам допоможе імператор, або ви станете імператором, ви віднайдете в собі силу імператора. Отож, мої любі, я бажаю вам вдалого місяця, цікавого. У вас два тузи кубків, паж і туз, нові пропозиції, захоплення, нові емоції, нові враження. Я бажаю вам неперевершеного місяця з новими враженнями, новим коханням, якщо ви його шукаєте, новими емоціями, якщо ви в парі, щоб ви відкривали один одного, відкривалися один одному. Я бажаю вам прожити цей місяць з радістю, з задоволенням, з любов'ю і вдячністю. А я вдячна, що ви в мене є. Я вас, я безмежно вдячна вам за ваші відгуки, за коментарі, за ваш зворотній зв'язок, за те, що ви обмінюєтеся таким чином зі мною своєю енергетикою. Дякую вам за те. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто ще не підписався, підписуйтесь і почуємось, мої любі. Па-па!